Коротше, я тобі скільки раз, Ігор, за цю хуйню, Ігор, казав, а ти постійно, як то вперте теля, робиш по-своєму. Не має бути такого ге, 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 ге. Не повинно цього бути. Повинно бути дати пизди їй,
Розумію, але рука не розуміє.
Ще аргументи?
то відпизди її. Покажи, хто тут главний. Чому? Ге, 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 не повинно бути.
А як повинно бути?
Дивися, от тобі такий, назвемо це так, маркер. Отут ти даєш пизди мотоциклу, даєш прямо в дирку. Тут починаєш йти на хорошій швидкості. Як тільки воно починає підносити в тебе морду, легенько сцеплення, щоб воно в тебе не підносило. І тоді, якщо ти чуєш, що вже починає тратити, і, і тако хоп, пустив, пустив, і ти, типу, він тебе витягує. Якщо підносить переднє е, той, о, колесо, сцеплення, і в тебе все вийде. Тут в дирку і тримаєш газ. Ні в якому разі, блядь, оцю г, г, г не повинно бути.
Так, якщо всі зрозуміли, то кивніть головами.
Це називається суходрочка, мой прийом, бля.
Коротше, прийом Ігоря, да?
Отже, наступний їде Денис.
Не давай оцю вову. Г, г, г. Тут постарайся дати чим більше йому імпульсу, щоб на рівному в тебе потім пішло, і ти його направляй не на той іскос. Бо є, ну, ви як їздите на мотоциклі, розумієте, куди ти дивися туди, бо я бачу, ви всі пиздуєте вон туди, вон, в ті кущі.
То із коски ото, туди направляй.
Ви, мабуть, дивитесь на дерево і їдете, блядь, в дерево. Не дивіться, отако їдьте, рівно. Але це пиздець. Давайте, блядь, не, не підемо звідси, поки, блядь, не виїдете. <laughs>
Отже, урок засвоїли.
Що?
Урок засвоїли, хлопці, зараз поїдуть, покажуть, як треба. У мене камера пише.
А, добре, добре.
Денис пробує. Пізди дав, поїхав і заїхав. Отже, е, чи пишаєтесь ви собою як вчитель?
Ну, я, звісно, не, <laughs> як вчитель, ну, я ще такого не, не чув. Але я, судячи...
Ні, ну дивись, урок даєш.
Бабки, де мої, блядь?
Це і їде, хлопак. До...
В тому місці дай газ.
Знімайся. І бач, знову, бач, він пішов.
Тобто мотоцикл зрозумів твій урок, а він не зрозумів.
Да.
Тобто мотик заїхав, а він ні.
Да.
Ну все.
Ігор, дивися, та ж сама херня. Ти, ти їдеш сюди, от, ти що маєш прямо поїхати, ти щось пішов вліво.
Яка?
Чого ти їдеш вліво? Не дивися тут.
Хуй я знаю.
Коли оце ти проїжджаєш, дивися на точку, там, де ти маєш виїхати. От, грубо кажучи, цілься в то є дерево. І в тебе тоді піде. Не дивися периферійним, ну, понятно.
Я понимаю, я понимаю. Но мене ото дерево як під'їжджає, збиває з пантелику, сука.
То підійди його, уїби його і поїхали далі. Я, я це скільки показую оцих, як кому їхати, от дивлюся, колосяться. Товчуться, товчуться, товчуться з тим мотоциклом. Логічно подумай, де треба дати газу, і ти по--любому виїдеш. І зразу виїжджай, от дивися, зразу вони повиїжджали. Ну, Ігор пущі, але, але от дивися, Денис вийшло. <clears throat> От тому місці. Давай газ і тримай. Давай. Нормально. Майже, майже чітко вийшло. А чуєш, коли в тебе сраку закидає, Денис, <clears throat> коли ти вже на самісінькому верху майже, ти ще більше даєш газу. А газу треба тримати рівно. Не давати оцього, знаєш, ще більше піздяк її. Бо коли ти даєш піздяк, тут під склоном, тебе срака тікає. Просто тримати газ і сцеплення. Ігор, блядь, давай! Ти що? Що стало?
Чё, блядь, колесо спущу ще, блядь.
Давай, блядь, на ноль його, сука!
Хм.
Ти був в брашках? Тобі понравилось? Ми, блядь, роз'їздили цю.
І коли от ківово їдеш, більше старайся до руля, но ногами, типу п'ятками, старайся, типу, як відпихати е, ті подножки. І тоді хороший зацеп на заднє колесо. І тоді в мене майже лиса резина, і бач, получай.
Ну ти легко заїхав.
А?
Ти заїхав без, е, ну як? Без жодних е, проблем. Просто заїхав і все.
Чуть-чуть треба поняти, як воно е, працює, і тут, ну, техніка це називається. Типу, чуть-чуть поняти, і тоді без проблем все піде. Ще й дуже легко.
От вона.
Є! <laughs>
Це вже було чисто.
Ну? Я поняв, це треба насваритися, і тоді вони будуть їхати. Поняв, Денисиш? Цілься в тоє дерево, яке наверху хуй знаде. От туди цілься і, і давай. І тримай, ну не газуй цього, а рівно тримай хорошо газ. Прям добре хай тримає газ. Давай! Ви мені скоро бабки будете платити за те, що я вас зробив. І знаєте, це він винен. Газу пошов! Там щось потекло.
То бензин.
Не збивай його.
Трошки боїться, мабуть.
Отут Вову дав, відпустив, а потім знов там він почав давати. Рівно тримай газ, рівно, не треба, у, у, от не можна цього робити.
Когда меня вот эта кочка подбивает, и оно.
Но ти мусиш тримати. І тоді казав, коли якщо він вдруг лапає зацеп заднім колесом, і в тебе починає переднє, ти чуть-чуть піджимаєш передній, ой, переднє сцеплення. І тоді він в тебе типу, як опускається. Тут ти хорошо дав, відпустив, потім знов там він дав газюру. Ти вже десь заїбався його тягнути, піздець, да?
Я сейчас ще раз тоже попробую, можно ехать на паркинг. Главное заехать.
Ну тут от даєте газу і тримаєте газ, і все, і тримайте, не відпускайте його ні більше, ні менше не давати. Тримати рівно газ.
До кінця.
Да. Якщо ти дивишся, що він там починає підносити тебе трохи, ну то тоді сцепленням. Но газ ні в якому оцьому драчилово, як ти казав, суха, суходрочка не повинна бути.
Суходрочка.
На суху не дрочити. Пацани, всі ж знають, на суху дрочити це.
А? Не чуєш?
На суху дрочити всі ж знають, ну це фігня.
Так, не можна.
А мы практикуемся, бачиш? Особенно я. Мене везде, бе, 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 блядь. Я сам понимаю, что так не надо, но пизда. Бе, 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 блядь.
Чи знов насваритися на вас?
Навчити людину простіше, ніж перевчити. Але чи, чи буде ще одна спроба? Райдер втомився. Але є незакритий гештальт. Треба чисто заїхати. Про що він зараз думає? Про підйом. Він думає про підйом.
Якось постарайся, щоб дай газ і тримай.
Налаштовується. Страх уходить. Він думає про підйом. Підйом не думає про нього.
Руки. Типа в голові собі тако постав, що ти їдеш тут, і типа виходить, ніби ти як впригуєш в яму і, і з газом е, впригуєш. Впригуй, типа, от, ну бачите, типа, як тут, як буцім ямку. Типа впригуй в ту ямку і е, тримай газ і того. І цілься на той дерево.
Нихуя себе, блядь.
<laughs> А ти що, без навігатора їздиш чи що?
Щось трохи пошло не так, блядь.
Блять, ніхуя себе.
А що пошло не так, блядь?
Хуй, ну болтануло.
І походу словив охуєнний зацеп, блядь. Коли не надо, блядь.
Так, так, буде ще одна спроба. Буде, спроба буде. Денис намагається завести свого дирчика ка те ем двісті п'ятдесят рот. Отже, налаштований рішуче. Поїхав! Так! Дирко!
Знову, е, е, а туди. Козаки, поки ви <clears throat> не, не поміняєте собі в голові, що треба тримати рівно газ без отого е, суходрочку, ви не, ніхуя не получите. Я серйозно вам кажу. Кожний раз одну і ту ж саму помилку робите.
Там это подкидывает. Тебя как бы самопроизвольно закрываются.
<coughs> Це ще плюс. Вважайте, що сьогодні дуже хороший зацеп. Прям бомбовий.
Ой, ну.
Ну да, мокроватая.
Що? Це мій Бодя, друг.
Був. Був твій друг. Так, Ігор бере розгончик побільше. Все, зараз, зараз щось буде. Їде? Ні. Підслизнувся. Нічого, нічого.
Оцього розгони, оцього, що ну, чуть відпознаний, воно нічого не дає.
Красавчик.
Оце було на п'ять.
Да. Нормально.
На п'ять.
Нор- нормально. Це.
Це було на п'ять.
Да. По якій балі?
По п'ятибальній.
Ну, нормально, нормально. Заїхав, втримав, то он нормально. Давай, Денисич, твоя черга.
Але він заїжджав, коли тебе не було. Він один раз заїхав.
Да.
Да. Ну він затов... заштовхав в кінці, звісно.
Газ не дрочив газ?
Ні. Мало газу, мало.
Дуже мало газу, навіть я за...
Дуже мало газу. Дуже. Ти, ти аж звітамон давав розгон. Ні, от ото дай газу і тримай, і все.
А просто меня не в ту сторону полетит, поэтому я и скинул.
Я понял. Бо Ігор вам вже е, ту, з Познані починає розгон. О, блядь, сьогодні будеш хорошо спати. Тепер скажи, нахуя мені той ендуро?
Ну тут уже поддрочнул, да?
Да, було. Що скажете?
Та що тут казати? Ну, тут все дуже просто. Тут не треба балуватися газом, треба просто тримати рівно газ і все. І чим побільше газу. Не, не бійтеся, не боятися просто відкривати хорошо газ і все.
А що, а що як рука сама тягнеться туди?
Куди? Ну, помаленьку зав'язувати з цими ділами. <laughs> Ну, щось дару навалює. <clears throat> Постарайся бо тут Вову встрілити так. Е, ну, це, звісно, чуть-чуть з часом прийде, щоб ти просто-напросто, от, якби то заднім облизував цього, щоб хорош, хороший був старт, ти тут хорошо пролітав, а там вверху ти просто-напросто, скажімо так, облизував землю.
Закрыл газ, ага. Да, блядь, не туда, не туда.
Так, Даро, ja przed chwilą jeździłem, patrzyłem na tam wiesz, nikogo nie ma, spokój. W miarę normalnie.
<clears throat> Там в Рашках прикольний терен. Там, блядь, заєбісь.
Угу.
Туди їхати, там, там хорошо повчитися. Є одна е, така горка, Неберучка називається. Я там телефон того разу роз, розвалив. <clears throat>
Горка, не беручка.
М?
Горка не беручка?
Да.
Так. Втомлений райдер пробує газу.
І!
Ні, не дав, забув. Нічого. Гірка в рот беручка. Він втомлений вже. Він просто втомлений.
<clears throat> Підіть сюди, я ще тобі одну хуйню розкажу.
Уже оттуда, я ходить не можу.
Дивіться, що виходить.
Просто вот там вот у меня фотофильм.
Ви...
Ее прям тянет влево.
А тепер дивіться, ви в'їжджаєте, їдете на стоячи. Я не знаю, чого е, на сидячи, бо на сидячи, мені кажеться, тут ну, дуже хреново. Якщо ви, виходить, доїжджаєте сюди, во, даєте газу, і виходить, от тут во є такий підйом. Сразу переноситеся трохи вперед. І тримайтеся вперед, і тримайте газ. Локті, типу, як чуть-чуть назад. І тоді тримаєте газ, і ж він тоді вас по інерції повинен витягнути. Бо я бачу, ви тільки ну, сюди попадаєте, і то все піздець. Отакого, блядь. Вами, сука, як
Да-да-да, сейчас ебана деревина, поворачиваешь, уже начинаешь отгибаться нахуй.
сильніше, значить отут, во, якщо вас починає мотати в різні сторони, ви тоді сильніше тримайте ногами мотоцикл. В мотокросі ти знаєш, що чим лучше тримаєш е, ти, ногами мотик, тим він стабільніший.
Вот, кстати, последний раз я мозгами понял, что надо сжать, и загибал, блядь.
Я тобі кажу, отут Вово, зажимай ногами, сильніше тримай газу і вперед е, трохи нахиляйся. Ну не прям до гру, е, грудьми, до руля, а щоб, типа, ти от стоїш тако, моцик, наприклад, починає як їхати доверху, але ти все одно рівно стоїш, щоб типа пеги в тебе пихали доверху. Я то роблю, я стаю на носки, і що, типа, що виходить, що в мене ще більше е, загрузити той зад. Типа, не отако. Де ти там, бо тебе не видно.
Я бачу, я понял, про что ты кажешь.
<clears throat> Покажу тобі на своєму.
Я понял, ты на пятку, типа, опускаешь пятку.
Я, виходить, як стою, Не, е, не отако я їду, а виходить отако. Но коли я починаю мене підносити, типу, виходить, я переміщуюся вперед, щоб ногами отако впертися в ті подножки. Ой, блядь, їдь! <laughs> Пробуйте от і якщо, наприклад, підносити. Но, знаєте, якщо ти тако, вперед, тіло, далі е, втрачає зацеп.
Поздно, я вижу, что поздно.
Е, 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 е.
Да и поздно.
А не, ну меня... Я перестаю газовать, когда меня уже сюда стягивает, а меня стягивает сюда постоянно.
Ти даєш газу і тримаєш, і дивишся на той дерево. От дивись, цілься на дерево. Якщо ти будеш цілитися і тримаєш сильніше е, мотоцикл ногами, і в тебе вийде все. Ну от, е, е, е. Я дивися, от тут ти даєш газу, тут ти десь відпускаєш, і тут знов даєш газу. Все, все, тікай.
На старті дав, імпульс був і він заїхав.
Да, тут нічого немає тяжкого.
Все, я заехал, на сегодня хватит.
Красава! <laughs>
Надо ногами зажимать, я до этого не зажимал ногами, а то меня и телепает нахуй.
Ти,
Да.
ти, ще, ти ще добрий імпульс дав на старті, і ти залетів просто.
Да.
А мне показалось, что поздно газанул.
Ні, нормально.
Да?
І тоді, от коли ти даєш хороший правильний момент газу і тримаєш ногами, він в тебе не літає під тобою. Це не якийсь там заїзд на довгу е, висоту, от, наприклад, як ми от їздили в Словакію, там, блядь, майже кілометр підйому. Я, блядь, заїбався був їхати доверху. То тобі треба по тих каміннях балансувати, щоб, і щоб в тебе мотоцикл якби то ходив під тобою туди-сюди. От тоді да. А це просто вискочити і, і все. Денчик, давай, блядь! Бо я вже <laughs> заїбався кричати на вас. Починай розганятися, отако.
Попри, я просто попри управляйку і
Да, надо держать. Основная причина меня тут разъебывает.
Бачиш? Правильно дав газ, тримав газ і все. І от вийшло, і зразу заскочив.
И ногами.